Зараз на прикладі цих двох акумуляторів, двох видів акумуляторів, да, бо їх тут 4, зараз по е, розповім вам, е, як відрізнити цінний або не цінний акумулятор. Ну, по-перше, це маркування. має бути, да? Якщо його немає, то само собою будемо перевіряти його за допомогою якихось інших методів. Да? Суть питання, розбивати, прийдеться по-любому. Відео швидким не буде. Якщо тобі ця тема цікава, залишайся, подивимося. І взагалі на цьому можна доволі -таки непогано заробити, якщо знайти саме цінний акумулятор. Да? Давай розбивати. Цінності він ніякої не несе, тому розбивати його ми можемо сміло і нічого страшного з цим не буде. Да? Чи буде? Ні. Не буде? А як же зараз дуже багато людей, які люблять, знаєш, страдать за всім? Воно все дуже толкове, дуже нужне. І, і, в общем, а ми варвари, да? Uh -huh. Варвари, все ламаємо, все трощимо, Ну, нічого зробити ми з цим не можемо. Дивіться. В таких акумуляторах є два типи. Є нікель-кадмієві акумулятори, да? срібно-цинкові акумулятори. Ну, можливо, я помиляюсь, тому що все знати неможливо. Да? Чи можливо? Uh -uh. Неможливо. І я думаю, що неможливо. Все знати неможливо, але б дуже сильно хотілося. Давай перевіримо для початку оцим методом, який доступний, в принципі, не всім, але доступний. Да? Підходиш? Плацаем. І що ми бачимо? Одна в нас пластина з нікелю. Да? А друга пластина, як думаєш, з чого друга пластина? В принципі, сама назва нікель-кадмій, я думаю, про все говорить, да? І от отримуємо в результаті, що цей акумулятор ніякої цінності не несе, да? Це в народі цей акумулятор називається щелочним. а... По факту це нікель-кадмоєвий акумулятор. Ціна на них орієнтовно 15 гривень кілограм. Тобто, по суті, ніякої великої цінності вони не мають. І от оця ось гарненька чаця, да? маленька, яка має цінність. Дивіться, води слипуте. І оця ось маленька цяця, цінність має. Зараз покажемо вам, з чого ж вони складаються. Витя як не піддається, хтось знає. Давайте й другий дом. Да. Є два варіанти. Надо будуще, розгилив. Частково. Частково, ну розгилили. З обратної тяги пішло, так? Да? Не знизу, а зверху. Ну, суть питання не міняє. Навіть пластик нагрівся. Це ж про щось свідчить, так? Да? Так, і зараз приступимо до цих акумуляторів. Трошки побилось, трошки, трошки сумно, але нічого не зробиш. Вже взялися, то. Будемо ще сковиряти. Дивись, Підходь. Є в нас така борщова вода, Да? хто розбирається, що це за борщова вода. Ну, вода для борщу, хромпік називається. Беремо так, водим, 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 водим. Красніє. Чи вірніше червоніє? Червоніє. Це добре? Це добре. Це свідчить про що? Про те, що ця пластина яка. Срібна, срібна пластина, ви представляєте? Багато хто з вас про це знав. Я впевнений, але багато хто і не знав. А яка ж друга пластина, знаєш? <різь> а -а. а ч? Бо школу прогуляв. <різь> Та ладно, в школі, мабуть, цього й не участь, да? Замупка нормальна, так? Да? Гляне, що ж у нас за друга пластина? Який же ж там метал? А я поки розпаковую, а ви можете написати. Знаєте? Трошки вона у нас розсипалась. Явно борщова вода ніякої реакції на неї не зробить, так? Да? Ні, не робить, бач? Жовте. І задіємо привод. Ану, Та так може би. так бам, Та може, бам. бам Бач? Другий метал це цинк. От вам і маркування SC. тобто срібно-цинковий акумулятор. Отакий от, от штукована, да? І запам'ятайте, якщо ви бачите SC, СЦ, SCD або інші цікаві маркування, то обов'язково звертайте на це увагу, з цього можна отримати доволі непогані кошти. А ось таки звичайні щолочні, вони підписуються НКД, то є нікілька да? Ось така от штука. Не путайте, тому що людина прийшла цей акумулятор як зразок, а він витягнув все на 20 гривень. А це ось це гарна цяця -ця, і ця цяця коштує грошей.